Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про торгівлю на платформі Prom.ua та використання реєстраторів розрахункових операцій. Тобто, чи зобов'язаний підприємець, який торгує на Prom.ua, обов'язково використовувати РРО. Отже, перш за все, немає значення, який вид платформи ви використовуєте взагалі, де ведеться торгівля. Чи це Prom.ua, чи це OLX, чи це Instagram, чи це магазин Facebook, чи це власний веб-сайт. А для застосування РРО нам важливо розуміти, яким чином покупець розраховується за товар, який купує. Отже, якщо йому виставляється рахунок і він сплачує за безготівковим розрахунком, мова про застосування касового апарату взагалі не йде, бо відсутня розрахункова операція. Якщо клієнт платить безпосередньо у поштовому відділенні, якщо він замовляє доставку поштою і використовується так званий накладений платіж, то ви додаєте у відправлення товарний чек, а фіскальний чек ви видати не можете, тому що ви відсутні у момент проведення розрахунку. Ви не можете оформити чек у момент розрахунку або відсутності розрахунку, тому що покупець має право відмовитися від товару і повернути товар, який замовляв, і ви будете сплачувати доставку у зворотній бік. Отже, у вас немає факту продажу і тим більше немає факту розрахунку. Це треба розуміти, накладеним платежем розрахунки не фіскалізуються, але вкладається документ, що підтверджує відправлення товару. Якщо у вас стоїть зовнішній еквайринг, вам потрібно розробити інтеграцію програмного РРО з еквайром. Можливо, ваш еквайринг вже має встроєний безкоштовний програмний РРО, тоді фіскальні чеки будуть автоматично генеруватися в момент здійснення клієнтом купівлі товару, оплати товару на платформі. І, наскільки мені відомо, Prom.ua зараз не задовольняє таку вимогу, але, можливо, з 1 липня чи незабаром така інтеграція з'явиться, тому що у всякому разі, щоб платформа не підставляла своїх користувачів, не підставляла власників інтернет-магазинів. Ну і, звісно, якщо клієнт, який зробив замовлення, приїжджає до вас в магазин чи офіс, розраховуватися безпосередньо на місці, вам РРО потрібен не тому, що у вас є платформа Prom.ua, а тому, що він здійснює розрахунки у певному місці офлайн. Ось, у нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, залишаєте коментарі, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре, до побачення.